Усім привіт, друзі! Як завжди вас вітаю на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Напевно, про notcoin ви вже чуєте з кожного кутка, бо навіть люди, які не відносяться до крипти, починають мені в інстаграмі, в телеграмі писати: слухай, Назар, там є отака штука, можна майнити монети, і можливо за це потім буде дроп. І я розумію, що notcoin набрав непоганого такого хайпу, його можна приблизно порівняти зі світкоїном, тоді була така схожа панацея на це все, але хто фармив нормально світкоін, той нормально досить заробив, хтось десятки, хтось навіть сотні доларів. Цілком ймовірно, що історія може і повторитися цього разу. До речі, відео я одне вже знімав на свій канал, тут вам закріпляю конкретно про notcoin. Показав, як фармити, показав, як все робити, поділився своїми думками. А сьогодні буде відео конкретно про те, як фармити в рази більше, навіть в десятки разів більше поінтів. Бо раз ми вже за це діло взялися, то давайте його доб'ємо до кінця і нафармимо нормально поінтів, щоб в разі чогось у нас не було фому. Хочу нагадати, що я досі скептично досить ставлюся до таких проєктів, до такого хайпу, бо це занадто очевидно, але щось можуть та й насипати, тому що, нагадаю, notcoin створений на екосистемі toncoin, в принципі, проект не є поганий, самі знаєте, хто стоїть за toncoin, Павло Дуров, тому, по суті, там лише йдуть затрати часу і не потрібно нічого вкладати, тому таку тємку скіпати не варто, особливо для тих, в кого маленький депозит в крипті або зовсім його немає. Ну і, звичайно, вже сильно на інтернет прошуміла новина, що фаундери notcoin на ефірі в Твіттері сказали, підтвердили, що буде дроп. Вони не сказали, скільки буде, вони не сказали, як він буде, але сказали, що він буде. В принципі, це теж непогано. І сказали, що ймовірно notcoin буде заліщений на якійсь біржі. В принципі, я думаю, якщо його залістять, нам дадуть його вивести. Зараз я поділюся своїми думками, якої стратегії я дотримуюся, як я фармлю поінти, як я прокачую свої бусти, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Так, як завжди, я все буду показувати з робочого телефону. Після того, як ви перейшли за посиланням, яке я залишу вам під відео, дивіться тепер, друзі, як можна в рази швидше фармити поінти. Перший спосіб – це отримувати багато ракет. Якщо ви дивились попереднє відео, якщо не дивились, обов'язково перегляньте, тоді будете знати, що до чого. Тут є такі бусти, ракети, турбо називається. Як їх отримувати? Такий метод я побачив. Тапнули раз, чекаємо, доки зникне. Тапнули два, чекаємо, доки зникне. І тапаємо так, доки не з'явиться ракетка. Не досить швидко, і ось вона одразу з'явилася. І тепер дивіться, друзі, двома пальцями, наскільки швидше ми можемо фармити поінти і наскільки більше. Дивіться, я не знаю, як воно працює. Тапаємо раз, тапаємо два, три і просто чекаємо, і буквально за деякий час має з'явитися знову ракетка. Я думаю, що воно ці ракети дає в якийсь певний період, тому що в мене на основному аккаунті буквально двадцять-тридцять підряд випадало. І бували навіть такі ситуації, коли мені давало там по двісті, по триста поінтів одразу. Ось знову є, друзі, знову можна фармити. На основі ця ракета в мене з'являлася значно частіше. І зараз я вам покажу ще один лайфхак з лупою. Але з цього телефону він в мене не дуже добре працює, тому я зараз вставлю вам десь тут відео з основного телефону, переглядайте.
Так, друзі, лайфхак з лупою я вам покажу з основного телефону, тому що з робочого воно не дуже добре працює.
Дивіться, яким чином можна робити швиденько майнити поінти. Потрібно два рази натиснути на екран та потримати. Раз, два, тримаємо. З'являється лупа. Беремо лівою рукою, грубим пальцем і ось так можна швиденько фармити. Раз, два і потримати. Раз, два і потримати. Включається лупа і можемо ось так швиденько фармити, збирати поінти. Набагато краще, ніж ось так вручну. Раз, два. І поїхали. Хотів вам, друзі, показати те, що коли включається ракета, так само можна швидко фармити поінти. Але як я зрозумів, ракети, які здається конкретна кількість на день, бо в мене вже ось буквально декілька годин і не дає ні одної. Напевно, я всі свої на день використав. Тому, коли вмикаєте ракету, так само раз, два, зажимаєте, включаєте лупу і при тій же ракеті так само швиденько максимально фармите поінти.
Так, тож, як ви могли помітити, можна лупу використовувати навіть під час того, коли вам випадає ракета, і тоді в рази швидше фармиться. Ось можемо перейти навіть до екрану мого ноутбуку, і ось вам покажу скрін, який в мене сьогодні випав на основі. Дивіться, друзі, по чотириста п'ятдесят токенів. Я якраз ось так зажимав лупу і так швиденько фармив. Дивіться, з якою швидкістю, як багато можна фармити токенів. Це не п'ятнадцять за клік, це не п'ять за клік, навіть не двадцять п'ять, це чотириста п'ятдесят за один клік. Тут просто можна декілька тисяч нафармити буквально за півхвилини, якщо сидіти і з тим бавитись. Також, друзі, дивіться, де тепер ще можна фармити багато поінтів. Ось є у нас вкладочка Earn, і тут є завдання різні. Запрошувати друга до ста тисяч дає за друга, але тут є класифікація, чи він має преміум, чи не має преміуму, тут по-різному. Також тут можна запросити десять друзів, ще сто тисяч токенів, додатися в будь-який сквад ще п'ять тисяч токенів, за фарм токенів тисячу notcoin ще дають додатково три тисячі. Якщо у вас Telegram преміум, ось тут можна поклацати, навіть якщо у вас немає цього тон ен еф ті, ви можете сюди натиснути, запустити бота Community, зробити так, як я все роблю, натиснути Open on Gems, виконувати ці всі завдання насправді дуже легко і дуже примітивно. Просто завантажуйте посилання, яке я вам дає, підписуйтесь на канал, який я вам пропонує, і після цього просто повертаєтесь назад, воно вам зараховує завдання. Я не холдив їхній ен еф ті, у мене його немає, але завдання я це виконав. За Silver League дає сто двадцять п'ять тисяч, я вже його виконав, можу забрати. І ось тут, до речі, з'являються весь час нові завдання, нормальні проекти, і їх тут максимально легко виконувати. Дивіться, наприклад, від ChatGPT. Показую, як його виконати. Натискаємо Join your Telegram Group. Відповідно, треба підписатися на групу, приєднуємось до групи і повертаємось назад. І завдання виконане. Наступне завдання таке саме. Приєднуємось, повертаємось, виконане. Дуже швиденько все і просто працює. Follow в Twitter. Іноді десь треба капчу пройти, ви можете це пропустити, не побачити, тому вас далі не пропустить. Може в цьому бути причина, якщо вас не пускає, ви помітите. Тут знову на Twitter підписатися. Кажу, примітивні дуже легкі завдання, які дуже легко виконувати. І visit your site. Просто відвідати їхній сайт. Відвідали, повертаємось, всі завдання виконані, сто тисяч токенів дало. І так можна виконувати легко кожне з завдань. Я на основі їх виконав, напевно,
Штук двадцять. Тут було чотири, вісім, шістнадцять, можливо, навіть і більше. І це досить багато токенів. Дивіться, зразу вони збільшуються і можна далі фармити ось. Але тут, кажу, в мене на робочому телефоні лупа так не включається класно, як на основі, як я вам показував. Далі, тут є бусти, можна прокачувати свій аккаунт, тут є турбо ці ракети, їх дає три в добу, і тут є Full Energy, тут ніби відновлення енергії ось цієї на максимум, що ви могли далі збирати собі поінти. Є таб-бот, його можна за двадцять тисяч купити, я вже можу собі його дозволити. Натискаємо Get, і дуже багато було запитань, як цей бот працює. Він працює сам по собі. Коли ви довго не заходите в додаток, він вам фармить поінти. Наприклад, ви лягли спати, там вісім-десять годин не заходили, ви заходите і він пише, я вам там нафармив сімдесят-вісімдесят тисяч поінтів, комусь сорок, в залежності від того, наскільки у вас прокачані ось ці бустери. Але хочу сказати одразу, що вручну можна фармити на процентів сорок більше, аніж фармить бот. Тобто він фармить досить слабенько. Тут є мультитап, його потрібно вкачувати, тому що він збільшує ось це за один натиск. В мене було п'ять, тепер вже в мене шість. Тут Recharging Speed, то швидкість з тим, як відновлюється ваша енергія, теж потрібно прокачувати, і Energy Limit теж збільшується. У мене зараз вісім тисяч, тепер вже стало десять. В загальному, на основному аккаунті у мене вже золота ліга, у мене там вісім мільйонів з чимось поінтів, і я їх майже всіх трачу на прокачку ось цих бустів і не збираю. Чому? Тому що я не думаю, що ці токени будуть конвертовані в щось значуще. Але я, звісно, можу помилятися, це моя думка. Але якщо перейти в Silver Лігу і подивитися, наприклад, вам конкретно очки рахує лише ті, які ви фармите, які ви от, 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 які ви от реально клацаєте і нафармлюєте. Бачите, я нафармив реально тридцять тисяч токенів, хоча на балансі в мене сто дев'яносто шість тисяч. Тому, мені здається, їх враховувати не буде, і є сенс просто ці всі бонусні поінти використовувати, хоча б по максимуму старатися вкачати. У мене тут всюди максимальні рівні, тут у мене тринадцятий, тут у мене дванадцятий. Ну і після цього, якщо ви не проходите в наступну лігу, можна їх трохи позбирати. Так можна сказати, знайти золоту серединку, трохи тримати на балансі, але і старатися вкачувати якраз ось ці різні мультитапи, recharging speed і так далі. От я зараз навіть трошки повкачую, бо якраз трохи поназбирувалось, можна потратити. Ось. Відповідно, є обмеження по лігах. В одній лізі я можу максимально стільки, в іншій максимально стільки. Коли я просунуся в Golden Лігу, я зможу ще більше їх прокачувати. Ну і тут, звичайно, є вкладка Friends, тиснете Invite Friends, і можна запрошувати друзів і до ста тисяч отримати за кожного друга. Якщо натиснути ось тут, How to make M один, тут чітко описано, скільки за якого друга ви будете отримувати. Так само і бусти. Тиснете Boost, How Boost Works, і тут вам все описано, що як працює. Також тут є їхній Twitter, Telegram, можете підписуватись, дивитися за оновленнями. Вкачаємо ще ось тут і бачимо, що вже я дійшов до максимального рівня, все, що я міг вкачати. Але тепер вже в мене, бачите, більше енергії, чотири тисячі п'ятсот, і я можу фармити швидше поінти. Ну, тут лупа почала включатися, але, на жаль, вона в мене тут так не працює, як на основі. Не дає мені так фармити швиденько. Тому, друзі, ось три прості варіанти, як можна набагато більше фармити поінтів. У мене, кажу, воно якось, мені здається, на ці ракети, от якщо ось так тикати, якесь є обмеження в добу, можливо, двадцять-тридцять штук. Бо в мене на основі майже двадцять п'ять, от, буквально знову вискочило, У мене буквально двадцять п'ять ракет майже підряд було на основному телефоні. Да, виглядає воно все, звісно, примітивно, оці фарми, і незрозуміло, що з цього всього буде. Я досить скептично налаштований, але все ж таки щось може з того вийти, бо от ще одна ракета, бачите, воно як попадає просто якийсь період, воно дає одну за другою, одну за другою. А так як я на основному телефоні ще навчився швидко включати цю лупу, і коли в мене випригує ракета, я ще включаю лупу, я просто можу буквально десять-п'ятнадцять тисяч поінтів нафармити буквально за одну хвилину. Тому, друзі, ось так. Клацаємо помаленьку, частіше ловимо ракети. У вкладці Earn виконуємо максимально ось ці всі завдання, просто клацайте, вони виконуються. І у кого виходить, можете включати лупу, бо в мене вона включається так гарно і можна фармити багато. Тут так не виходить. Так як у мене свого складу немає, я долучився до любого, ось до Дурова, в нього Diamond League вже. Я думаю, там теж можуть бути якісь реварди за рахунок того, яке місце займе ваш склад, бо швидше за все це буде якийсь снапшот, і будуть роздавати реварди відносно того, в яких позиціях ви знаходитесь. Наприклад, якщо ви там дійдете до Golden League і будете на якомусь там місці, я думаю, що цілком ймовірно таке може бути, наприклад, що там з першого по десяте місце роздадуть, наприклад, там, не знаю, по мільйону токенів. З десятого по соте, наприклад, по п'ятсот тисяч. Ну, це я умовно, звичайно, я можу помилятися, я просто роблю собі такі догадки і припущення. Тому я не думаю, що це буде відігравати, скільки у вас буде на балансі. Але на всякий випадок декілька мільйонів токенів я би теж тут холдив. Тому, друзі, ось такими лайфхаками я сьогодні з вами поділився. Якщо відео вам було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Надіємось, що все-таки щось з того вийде і нам вдасться заробити. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.